Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я рада вас вітаю. Ми радо вас вітаємо в ефірі YouTube каналу «Сучасна українська мама». Днями ми вам показували, з вами ділилися радістю гендерпаті. Певно, хто подивився це відео, той точно знає, кого ми чекаємо. Ну і ми складали до гендерпаті свій вішліст із всього найнеобхіднішого для дитини на перший час і не тільки. І все, що ви зараз бачите, це якраз і всі подарунки від родичів, від близьких, від друзів, все, що нам, точніше, дитині подарували на гендерпаті. Нічого ще не розпаковували, не було часу, не було можливості, але нарешті склалися так зірки, що ми можемо цьому приділити час. Тож, як виглядають найперші подарунки нашої донечки, це спойлер, знову ж таки, для тих, хто не дивився відео, ми зараз з вами розберемо. Ну і, звісно, я очікую, що ви... Я розбираю, бо це моя розпаковка. Я сподіваюся, що ви напишете, поділитеся своїми думками, що із цього вам здається справді найбільш необхідним, класним, корисним. Ну і я знаю, що багато речей, багато хто каже, що може і не користуватися дитина, тобто не бути вжитку. Подивимось, але тим не менше, мені самій надзвичайно цікаво, що ж там нам надарували. Тож, поїхали. Так, ну давайте, що в нас найближче. Вже все їде. Так. Щось у нас в кофрі, Мар'я. Ага, це запчастини під камеру. Ну, хто може в мене з'явитися? Звісно, це буде блогерка. Юна блогерка. Хто в мене може рости? Звісно, блогерка. Тож в нас буде GoPro камера для того, щоб можна було все знімати. Перші дні, перші тижні, перші місяці, ну і все, що буде відбуватися з дитиною. Ну і, власне, а це всі запчастини. Будемо у спадок дитині передавати все, що знаємо і вміємо про YouTube і не тільки. Але мені здається, що воно просто не доживе. Марлюш, зайчик. Come on. Come on, everybody. О, дуже красиві запаковані. Давайте подивимось, що ж тут у нас таке. Раніше, знаєте, коли тобі дарують подарунки, ну, раптом щось там не то. Завжди можна передарувати. Тут вже так не вийде. Тут все дитяче. Ага. Так. О, а оце, я розумію, це вже безпека. Так. Я поведена на безпеці, в мене є камера для собак, ну, камера для дому, щоб спостерігати за безпекою. От, а це вже буде в нас суто для того, щоб слідкувати за дитиною, щоб точно я знала, що з нею все гаразд. Це класно.
Я, власне, так дізналася, що мої собаки, тих, кого я навіть не підозрювала у злочинах, насправді мама I'm a criminal, да? Перевірка. Але знаєте, що шкода? Нічого, геть нічого не підписано. Ну, от допоки щось там по пам'яті я можу згадати, які подарунки мені в руки вручали мої знайомі, але в цілому просто гості вирішили, що навіщо їх підписувати. Перші картки. Клас. Це, бачите, розвивалки. Це супер класна річ. От для зовсім маленьких розвиваючі картки для першого року життя. Корисні, суперкорисні штуки. Їх багато, це крутяк. Ще малесенький пакет. І це так мило, коли воно все упаковано, тобто люди ще витрачали час на те, щоб піти і все це упакувати. Це бомба. О, ну і така чистилка для зубів. Малесенька, крихітна. Але це дуже, да, до 3 місяців дуже корисна річ. Все, дивлюсь, що немає ще чогось. І ще от така у нас краса. Віп-малюк. Ні, ну, а хто ж ще? Звісно, віп-малюк. Все, оце я знаю, хто дарував. Подивіться на цього ведмедика, як він не хоче грати. Він, напевно, без батарейки. Так? А, все. Все пішло. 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 Це дуже красиво. Подивіться. Ну, насправді, що у нас тут є? І світло, і класична музика, все буде. Це дуже красиво. Це фантастика. Як сказала моя мама, Боже, нащо тобі? Це стільки коштує. Це справді, це не дешево все, але це були подарунки. Так. Здається, один пакет у нас вже все.
Угу, так. Як красиво. Красиво, що це у нас? Ага, так. Друзі, це вже не буду надувати, але це такий величезний класичний, ви знаєте, спортивний м'яч, на якому зручно, ну, по-перше, на прямо останніх останніх місяцях робити вправи трошки, а потім зручно годувати і, ну, не годувати, а уколисувати дитину. Коротше, це дуже класно і для спорту, і для малечі, і для мене це супер. Це хтось, до речі, мені радив із моїх глядачів, бо увесь вішліст, ви не думаєте, це не те, що я там собі придумала, знала, що мені треба. Все мені порадили матусі з досвідом, що в них працювало, що було класно, те вони мені і накидали. Так. Ну, це вже, ну, от прямо така річ. От така не за ціною, не за вартістю, а за тим, що це в застосуванні. Тому що це підігрів серветок. Ідея така, що щоб дитині не було холодно, не було якось незвично, особливо якщо там серед ночі, чи там вона поспала і треба її протерти, то щоб була мокра серветочка. Це от прям нано речі, яких, звісно, раніше ніколи не було. І от я там десь побачила відео, де розповідала, що ну, матусі прямо у захваті, тому що їм було класно. Єдиний нюанс тут, наскільки я пам'ятаю, далеко не всі серветки підходять, але ми з цим не розберемося. Ось такий гаджет. Це я точно знаю, хто дарував. Це дарувала моя мама. Окрім того, у нас там десь є ще рожева ковдра, тому що мама, ну, прям знала, прям чекала. Це теж такий дуже красивий просто набір в ліжечко для дитинки. Це ведмедик, який м'якенький, вона з ним буде спати. І це такий собі пледик, ковдрочка. Така краса. Дуже-дуже милий набір. Я по секрету скажу, що так як батьки, ну, звісно, логічно, вони давно і довго чекають онуків, то це прям заготовки не вчора куплені. Просто мама чекала влучного моменту. Так. Угу. Ну, це ясно. Це такий мобіль, який буде в нас над ліжечком висіти і нас розважати. Хоча я бачила офігезні кадри, там, де з цим розважаються собаки. В мене є кому цим займатися, тому, ну, це точно без діла не залишиться, але бачите, ну, це прям класика. Класика із всього, що дарують діткам.
Так. Тут в нас є ще дуже мила видра, видра. Музична видра. Бачите, як отака. Яка іграшка. Казкові сни видреняти. Ти боїшся. Ну, коротше, або я, або донька, хтось під це буде точно засинати, аж прям легесенько. Ну що, тоді давайте будемо відкривати красиві коробки, правда? Це дуже шкода, воно таке красиве. Так. Щоб це не було. Так. А, грімушечки якісь. Так. Глибокий день. Угу. О, боже, яка краса. Подивіться. Та, це те, що буде на ліжечку висіти. Але це неймовірно красиво. Воно таке все дерев'яне. Так. Оце, мабуть, саме кріплення, я припускаю. Угу. Так. Саме кріплення. Але як це красиво. Побачите, потім ми зберемо, ліжечка ще немає. Ну, моя подруга вже віддала нам своє. І ми, коли це все зберемо, обов'язково покажемо. О, яке важке. Та ситуація, коли потрібен помічник. Щоб хтось відкривав тобі ті коробки.
Угу. Так, тут ніжки, мені здається. Зараз я спробую цю другу частину. Може вона нам. Може вона нам прояснить, хто ми? В мене ніколи в житті не було стільки подарунків. Ніколи. Я взагалі свята не люблю відмічати. Так, здається, це в нас це ванночка. Так, але щось ми частково зараз я її якось відкрию, ми подивимося на неї. Ясно, що її теж треба складати. До речі, ванночка увійшла в топ-10 мої, да? Це те, без чого взагалі неможливо обійти. О, як красиво, Боже, подивіться. Мене мили, знаєте, в тазики. Ну, боже, в відрі, може, ж в ванні просто. А тут тепер таке все красивезне. Щас. Зірочки. Так. От так от все. Дуже красиво. Здається, це дарувала моя подруга Оля. Але знову ніхто нічого не підписав. Ей, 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 ей. Угу. Так, розберемо. Дуже красиве пакування. Бачите, ну прям навіть трошки шкода, але зовсім, зовсім трошки. Зараз подивимось, що тут. Це теж один подарунок, здається, який складається з двох частин, а може і ні. Клас. Отакий у нас килимок, така розвиваєчка, так? М'який матрасик. Власне, про цю штуку я бачила, як собака лежить і як насправді їй подобається більше з цим гратися, але це дуже класна річ, це теж мені радили мої підписниці, говорячи про те, наскільки це корисна і штука, яка справді допомагає два в одному, тому ось така краса в нас є.
Так, тоді виникає питання. Виникає питання. А що тут? Так. Ой, клас. Це у нас цей заколисуючий центр. Офігенна штука. Я дуже його хотіла, ба більше, я навіть впевнена, я навіть знаю, хто ще задовго до моєї доньки буде в ньому лежати. Я так хочу спробувати. Це перше, що я зберу, і ми спробуємо, як він працює. Ні, ну зрештою, ми маємо просто науково встановити, працює він чи не працює. А раптом він зламаний, правильно? То ми просто спробуємо. Ось така краса. Ось така краса. Ну що, відбираємось ще. Нормально так? Що в нас тут? Ну, тут очікувано, звісно, в нас були і пляшечки, це підігрів під пляшечки, як ви розумієте, з сучасними технологіями дуже зручно. Тобі не треба там з термометром стояти. Ну, в тебе ж воно приклеїлось до твоїх вуст. Стояти, щось вимірювати, вже все автоматично. Пляшечки і до них, власне, ця система для підігріву. Зручно, практично, класно. Так. Це подарунок, який я вже відкривала, скажу вам чесно. Це зробила моя подруга, і я знаю, що тут речі, тому я не могла їх не подивитися. Це було так, так цікаво. Подивіться, які вони малюсенькі. Крихітні речі, просто крихітні. Я навіть впевнена, що моя дитина вже буде більшою. Ну, принаймні, мені так здається. Але тут, ну, так красиво, панда. Панда, ну ви уявляєте собі. А ось зайки. Ну, це не мімімі, це просто мімімі-метр, він ламається. Чи тут якісь кити, рибки. Так, це перший, до речі, одяг. Ніхто одяг ще не дарував, тому ось воно перше і пляшечки у нас теж є. Марюш, що таке?
Много. Вкуснотища. О, оця ковдра, яку дарувала моя мама. Бачите? Вона одразу сказала на гендерпаті, якщо я вгадала, то я тобі віддам. Вона рожева, бо мама моя дуже хотіла онуку. Ну, коротше, все збіглося. Отака краса. Рожева, м'якесенька. Це буде кудись в ліжечко. Так. Це в нас зволожувач повітря. Теж дуже класна штука. У мене в будинку збирається дуже багато вологи, але іншої, шкідливої, некрасивої, несимпатичної. Тут ми будемо оздоровлятися. Насправді це не тільки для дитини, це просто для дому дуже корисна річ. Але собі я б ніколи таке не замовляла, а для дитини там welcome. Оце теж цікава штука. Це в нас спеціальні контейнери під підгузки. Так? Такі пакети. Пакетики для використаних підгузків. Не знаю, друзі, чи ви використовували. І ось є в нас контейнер теж. Отак все спакував, і воно тобі не пахне. Так. Це дарував мій брат. Це теж мені дуже-дуже радили. Бачите, написано 4 в одному. Це блендер, який і готує їжу, готує овочі, ну, наприклад, так, на пару, і потім їх. Звісно, що це не на перші місяці. Ясна річ, що це на той момент, коли вже дитина буде, півроку їй буде, так? Але в цілому зачекайте, може це перший мій подарунок, може це мені саме, а не дитині. Може я буду використовувати. Але це теж дуже мені радило і сказали, що це спрощує життя і робить його щасливішим. Так, це кокон, в якому дитина спить, де завгодно, поза ліжечком. Дуже радили з одного боку якась частина підписниць, а друга казала, що то фігня, лікарі не радять, воно шкідливе, дитина не спить. Ми все це перевіримо і побачимо. Зараз неможливо там сказати, наскільки це корисна чи не корисна штука. Все залежить від характеру і від настрою дитини. Це ж все персоніфіковане. Але зрештою, так як радили, ми, звісно, цим скористалися. Ну і це вже в нас, звісно, класичний Журнальний такий столик, ми вже його приміряли, чи підходить він для ванни, так, підходить ідеально. Ну і тут для зубчиків найпопулярніша така іграшка, цей жирафчик, це теж супер-супер класно. Ну що, друзі, отак виглядають всі наші подарунки. Ця кімната була ними заставлена. Це надзвичайно приємно і роздивлятися, і відкривати, і думати про те, як ми будемо із часом всім цим користуватися. Раптом ми щось забули, щось пропустили, чимось не скористалися, якимось порадами і щось ще треба must have дитині на перший час. Напишіть про це в коментарях, я із задоволенням. Це все були поради. Це все були поради від моїх глядачок, підписниць і не тільки. Тож, власне, я буду рада ще і ще і ще і ще почитати, що нам буде корисним. Ну і, звісно, маємо ще купити коляску, маємо купити ліжечко, все це на часі. Дякую за те, що ви були разом із нами. Не забувайте лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Сучасна українська мама, коментуйте цей випуск, бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!